Я Ліра Єрко, учениця 3-го Б класу, школа номер 2 бібліотека 12. Вірш Лесі Українки, давня весна. Була весна весела, щедра, мила, прумінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, За нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загумоніло. Зелений шум весела луна співала все, сміялось і броніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, Замагатіло листячко зелене. Посипались білесенькі квітки, пролинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, любий гай свій відгук з ним приспав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.